Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. В коментарях деякі з підписників пишуть мені, що я роблю з цією соєю, що я зібрав 15-14 листопада, так як вона дуже волога. Показую вам, я порозстеляв її по різних приміщеннях і просто її колочу. Колочу. Просто, я ж навіть її, так як вона чистенька, її не треба перевертати. Просто беру граблі і порухав її тако, порухав, щоб вона киснем проходила. Щоб вона не зацвітала. Вона чуть-чуть стала твердішою, але все одно вона м'ягковата. Це перший етап. Зберегти її, щоб вона нам не зацвіла, не пропала. Друге. От, у мене декілька таких приміщень. Частину сої я навіть в свого кума на горі розстелив. І так я от борюся, щоб вона не зацвіла. Другий етап. У мене була рафа маленька і був масляний обогрівач. І я на цій рафі розстеляю сою, яка в мене в навісі, так як вона дуже сильно почала тягнути вологу. Ну, з надвору. Так як в мене навіс, скажімо так, повністю компактно не закривається, йде до нього, поступає до нього оце повітря з надвору, то він у мене, скажімо так, соя почала, вона була підсохша, трохи твердіша, це вже бачу, починає тягнути вологу. То я її почав сушити під цим обігрівачом. Зараз я вам покажу, як це я роблю. Ось це маленьке приміщення, де я потихеньку почав сушити свою сою. Наразі я через інтернет замовив додатково ще 3 листки раф, так як бачу, що воно получається. Да, цей процес довгий. Сушиться вона десь 3-4 дні, оця соя. Так як в нас періодично йдуть відключення світла час від часу. Ну, так як приміщення оце маленьке, воно має 2,5 на 3. От, то цей. Воно швиденько нагрівається і вже в ньому дух тримається. Зараз в ньому температура десь в районі 12 градусів. Зараз я на градуснику покажу. От.
Ну, десь так як це біля дверей, то тут трошки прохолодніше. На градуснику показує 10 градусів. Це рафа, а під нею я поставив свій масляний обігрівач. Поставив його на мінімум, на одиничку. І воно собі тако потихеньку, на мінімальних витратах електроенергії. І поступово буду її собі тут сушити. Це вже ми досушуємо, нам ще лишилося десь до вечора. Вона вже буде, сиплю мішки і вже буду насипати знов наступну партію. Приїхали мої решета з нової пошти. Діаметр їх 1,8. Чого брав 1,8? Брав з тією думкою, що, можливо, вони мені знадобляться ще для сушки зерна, там, ячменю чи пшениці. Можливо, я собі зроблю, протрую зерно і так само гарненько буду його сушити на цих решетах. Получився ось такий стілажик. Ще в нас з цієї сторони треба буде обрізати, але це вже десь завтра. А зараз я подивлюся, скільки відер влізе нам сюди сої. Розсипали ми нашу сою на наші стілажі, на цей новенький стілажик. Просто стільчики підложив і отак вийшов з положення. Так у нас сьогодні неділя, не хочеться нічого стукати, гупати, нічого робити. Так зробив і так воно ніби буде нормально. Ще декілька відер ми висипали на землю, так як у нас тут сухенько, трошки ще на землі. Масляний обігрівач просушить нам приміщення, він сушить повітря, забирає з повітря вологу, якраз нам підходить. Ще в перспективу хочу попробувати купити електричний оцей вентилятор, цю дуйку, як в народі говорять, і попробувати її повключати, подивитися, чи швидше воно буде сохнути. Воно однозначно має бути швидше, так як повітрям соя буде обдуватися. Загалом ми сюди висипали десь в районі десь центнер, десь до 100 кіло. От на цих два стілажі і на підлогу. Тоненьким слоєм, щоб вони сохло.
Поступово будемо висипати от суху сою в ці мішечки. Назбираємо з 10 мішків, відвеземо, здамо і так будемо нашу сою збувати. Всім дякую за увагу.